Ну що ж, для вас ще один ексклюзивчик — це Volkswagen TIGUAN в комплектації ALLSPACE iQ-Drive. Він набагато більший, ніж звичайний TIGUAN. І, друзі, 19 рік, оригінальний пробіг 171 тисяча, весь в оригінальній фарбі, без жодного підкрасу, без жодного лаку, і всі вікна оригінальні. 2 літри дізельок, автомат. Адаптивний круїз-контроль тут також присутній, тут комплектація iQ-Drive, це про безпеку, це про комфорт. Тобто всі асистенти є. Парктроніки 360, омивачі фар, легкосплавні дісочки Hankook, літня гума, також дісочки з зимовою гумою є в багажничку, все для вас підготовив. 22 рік, гума зимова. Фаркопчик виїжджає, електропривід кришки багажника також тут присутній. Ну, давайте продемонструю. Ось так. Ось так це все робиться, це відкривається. Там додаткова ніша є, ніде нічого не потерто, не поюзано. Поліровочка просто ідеальна. Ідеальна поліровочка, подивіться, дорого багато. Фари я покрив бронеплівку, бронеплівці, фари, під противотуманочки, сліпі зони також тут. 4 склопідіймачі, віртуальна панель приборів, адаптивний круїз, контроль, дисплейчик, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, автопарковка, дістронічок, все тут є. Сидіння не витерті, не затерті, ну жир жирніший. І це ALLSPACE, це незвичайний TIGUAN, він набагато більший, набагато комфортніший. Тому, друзі, налітай, забирай, пишіть, звертайтеся, приїжджайте. Налью ще вам запашної кави і дійсно будете їздити на хорошому автомобілі, а саме основне, за одною з найнижчих цін в Україні.